Вітаю всіх! І так, знову мова про масований обстріл. Як ви бачите, до 14 лютого його не було. Розклад програвся, розклад програвся. Мені він не випадав, стратегів не було. Були обстріли балістики, так. Але ж ви не плутайте. Просто обстріл і масований обстріл — це дві різні речі, обов'язково. Я вказую, якщо є стратегія, я вказую. Які стратегії? Це важливо. Їх декілька виглядів. І я роблю акцент на основних Ту-95, з якими вилітають інші гімнодави. Тепер давайте беру, ну ж яке, по 20. Масований обстріл України з стратегами буде до 20 лютого. Масований обстріл України стратегам буде до 20 лютого. Ну, до 20-го він буде. Дивно. Мені випадає ні. Що заважає? Дивно. Чому? Ох, домовляються, любі мої. Вони вирішують, що робити. Які зміни? Так, пауза. По ударах. Пауза якась по ударах. Слухайте, дивно. Так. Щось змінюється ситуація. Так, оце цікаво. Дуже цікавий розклад. Мені не випали стратеги. Добре. Тепер розбираю. Я не дуже розумію ситуацію. Якісь серйозні зміни йдуть через перемовини. Тепер. До 20 лютого буде обстріл України з Ту-95 ракети. Так, далі. Міги. Міги не випадає. Ту-22. Випадає небагато. Балістика. Я думаю, що балістика — це про енергетику. Так або ні, це відповідь ні, але балістика летить все одно, на неї не скажеш. І вона досить прихована, її не відслідковують. Калібри з моря. Ну, не йде на них, думаю, небагато буде. Шахеди. Шахеди все по колу, так, вони літатимуть. І так, що тут у нас? Це ж, ви розумієте, приблизний хід подій, і вони думають, вони їх заряджають. Давайте так, Ту-95 вони їх заряджають. Маніпуляцій багато з ними. Ох, маніпуляцій. І вони хочуть. Дуже хочуть ніч. Самі розумієте, виснажити нашу ППО. З ними йде поки що маніпуляція, зарядка і тому подібне. Загроза від них є потенційна.
Тепер давайте так. Чому можуть відтермінувати масований обстріл? Чому можуть відтермінувати масований обстріл? Чому відтермінувати сила? Зміни. Так, якісь попередні дії, які заважають. Розвідка. Кінцевий результат. Покажи. Знаєте, ну тут, як би вам це сказати, я не знаю. Зараз. Їх цікавить логістика. Не раз вам це казала. Не доїхало то, чого вони хочуть. Можу так сказати. Розвідка ще не каже, що там, що є на місцях і те, що їх цікавить, що треба робити дію. Якось так. Як ще це казати? Я не знаю, щоб не було блоків. Мені не випадають стратегії, ще раз кажу, але не забуваємо, балістика, яка випадає взагалі прихованою, вона може з'явитись будь-коли. Загрози балістики залишаємо. Шахедів залишаємо. Іскандери залишаємо. Ту-22, в принципі, можуть бути як завгодно. З мігами, ви бачите, їх мало, але вони також бувають. Картинка така.